Всім доброго дня, дівчатка. Зараз подивимося з вами книгу по в'язанню. Це ту, що я брала в бібліотеці, декілька книг взяла. Сподобались мені там моделі, тож вирішила з вами поділитися. Якщо вам щось сподобається з цієї книги, то пишіть тут під відео. Потім переходите за посиланням на мій телеграм-канал, і там вже я з вами поділюся фото моделі та описом, як в'язати. Книги на німецькою мовою, тому чат GPT вам в допомогу. Там все легко, вам на поміч. Так, подивимося, мені дуже-дуже сподобався цей пуловер. Ну і так продивилася, взагалі нічого, така нормальна книга, є що цікаве, то з вами зараз подивимося. Ви видивляйтеся, якщо швидко гортаю, то, звісно, норвежські пуловери, то, звісно, ви, ой, яка краса, можете поставити на паузу і все передивитися. Або збільшити відео так само, як ви збільшуєте фото. Відео теж так можна збільшити. Все подробно розписано тут, але якщо щось не зрозуміло, то навіть не тільки ж, звісно, для перекладу GPT-чат. Там ви можете запросити ту інформацію, якої вам не вистачило в опису моделі. Так теж можна робити. Так, дівчатка, схемки. Все, що потрібно, є. Далі, ой, тут дуже гарні пуловери. Хто полюбляє норвежські візерунки. Їх, мабуть, ну, майже всі полюбляють, але не кожен буде в'язати. Тому що це не так легко, не так просто. Дуже приємне таке затишне тут поєднання кольорів в цій моделі. Так, ще одна така краса. Норвежські квіти. <clears throat> Ось він у всій красі, цей пуловер. Рисова в'язка і норвежський візеруночок. Так, схемки. Тільки почала дивитися цю книжечку, так одразу затишно на душі стало. Добре, що захотілося взяти спиці і пов'язати в тиші.
Трішечки від всього відволіктися. Теж гарний, дуже гарний пуловер. Мені дуже подобаються ці норвежські візеруночки. Так, далі у нас такі узори підуть. Тому, здається, кожен візерунок, кожен пуловер з такими візерунками гарний. Так, подивіться, теж яка краса. Так, вам видно, який гарний стильний пуловер. Комір, бачите, прям сплічка, як кругла кокетка. Кругла кокетка і переходить в комір. Дуже зручно, без швів і головне, як ефектно виглядає. Дивіться, просто чудо. І приємний такий колір рожевий. Так, далі. Трішечки схожа модель на попередню. Ось модель, завдяки якій я звернула увагу на цю книгу. Дуже він мені сподобався. Комір такий шикарний з тим джгутом. Так, зі спинки роздивіться. Чомусь він мені дуже-дуже сподобався. Пишіть, дівчата, коментуйте, як вам. І арани такі тут, що хочеться їх роздивлятися. Ниточка теж гарна. Дуже класна модель. І опису тут немало, бачите.
Треба буде трішечки з ним повозитися, з цим пуловером, але він дуже ефектний. Книга дуже-дуже вдала. Дивіться, кожна модель варта уваги. Ну, як на мій погляд. Це теж дуже такий, хочеться сказати, добротний пуловер. Гарний, стильний, модний. Так, далі. Хто полюбляє повозитися з кветкою круглою, <clears throat> з аранами. Ще одна гарна дуже модель. Хочеться коралового кольору зв'язати цей пуловер. Або синього, не знаю, так мені. Не знаю, в цих моделях одна за одною, на мій погляд, ідеальне все. Я маю на увазі викройку, маю на увазі довжину рукава, на те, що я завжди звертаю увагу. На свою родзинку, вона тут в кожній моделі. Тут, здається, кожна модель продумана до таких тонкощів, до таких деталей, що прям хочеться, хочеться в'язати це. Дуже цікаво, така ручна робота, на яку будуть всі звертати увагу. Шикарні моделі. І кольори, і все. Дуже класна книга. Так, далі для дівчаток, які починають в'язати, теж є що зв'язати. Тут вже у нас реглан і чудова модель повсякденна, яку можна зв'язати з залишків пряжі, яку можна зв'язати з деяких улюблених своїх кольорів. Дуже класно. Але, звичайно, лицева гладь, резиночка 2х2 реглан, все. Але який він затишний. Теж доволі приємна моделька. Так, тут у нас, бачите, реглан оформлений ажурчиком трішечки. Теж лицева гладь, декілька кольорів поєднано. Це такі базові моделі, які повинні бути.
Персиковий колір дуже гарний. Хочете зробити акцент на реглані? Будь ласка, додали ажурчик. Не хочете, можна звичайний реглан там пров'язати. Можна перев'язувати моделі тут один в один, можна своє додати, як в мене завжди виходить. Ніколи <clears throat> не в'язала один в один з книги або журналу якусь модель. Завжди щось своє добавиш. Так і тут можна щось взяти за основу. Дуже теж гарна пряжа секційного забарвлення. Тут вона без швів, мабуть, в'яжеться зверху. Так, дивіться, який гарний буде теплий пуловер. Дуже приємна річ. Так, ще один, бачите, вже <clears throat> такий подовжений пуловер. Полосочку, теж реглан. Так, тут щось таке цікавеньке. Зверніть увагу на скорочення, сподіваюся, вам видно. Плічко цікаво вив'язано. Така модель, ну да, вона класна, стильна, але вона мені нагадує чомусь модель з журналів Бурда 80-х років, 90-х. Якщо попаде тобі такий журнал, то розглядуєш його з таким одягом, як будто він якийсь космічний. І браслети, і хустинка, все так воно поєднано, що хочеться роздивлятися. Але тут, звичайно, англійська резинка, якщо я не помиляюся. І оливковий колір дуже гарний.
Ох, яке чудо, подивіться, яка гарна, <clears throat> гарна модель. Воно як літній пуловер, але з тепленької ниточки. Кругла кокетка і рукавчик так незвично вив'язаний. Спинка, така нарядна кофтинка вийшла. Жіноча. Жіночність та романтичність. Так підписали цей пуловер. Так, ще у нас, бачите, грозді винограду, листочки, такі рослинні мотиви. Теж прекрасний пуловер, <clears throat> як на мою думку. Так, зі спинки. Шикарна книга. Якби таку в магазині побачити, то можна було би її придбати. Тому що тут кожна модель унікальна, мені дуже-дуже подобається. Чекаю на ваші коментарі. Ще одна моделька. Молодіжна кофтинка. Так, дівчатка. <clears throat> Подивилися з вами книгу, коментуйте, підписуйтеся, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте. Дуже дякую за донати вам, це дуже приємно. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.